Привіт, друзі! Сьогодні ми покажемо вам, як встановити катушки запалювання НЖК з артикулом 480-41, які призначені для автомобіля Audi R8, але встановимо ми їх на Volkswagen Golf 5 GTI з 2-літровим TSI двигуном. Катушки запалювання від Audi R8 здатні видавати значно вищу напругу до 40 кВ, порівняно зі стандартними катушками, які мають лише 25 кВ. А яскраво червоний колір підкреслить спортивний характер вашого автомобіля. Підходить для двигунів 1.4 TSI, 1.8 TSI, 2 літри TSI, 3.2 FSI та 4.2 FSI. Тепер перейдемо до зняття старих катушок запалювання. На Golf 5 заміна катушок дуже проста і швидка, навіть без інструменту. Від'єднуємо роз'єми від кожної катушки. Робиться це натисканням на фіксатори роз'ємів. Обережно прибираємо дроти та знімаємо старі катушки запалювання. Як бачимо, візуально різниці між старими і нашими червоними катушками немає. Починаємо встановлення нових катушок. Важливо правильно розташувати катушки на кожному циліндрі та підключити дроти до нових катушок. Вставляємо катушки запалювання у відповідні місця та підключаємо електричні роз'єми до катушок. Переконайтеся, що роз'єми зафіксувалися та надійно утримуються. Ось і все. Закриваємо капот і запускаємо двигун, щоб переконатись, що вся система запалювання працює бездоганно. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. До нових зустрічей!